Наталочко, хотіла ще раз тобі подякувати за наш сеанс регресу. Я до сих пір якось не можу прийти до себе, тому що, як згадую всі ті наші пропрацювання в сеансі, я все ж таки не можу зрозуміти, як воно все це так влаштовано. Заходила я в сеанс з запитом таким, що дуже часто моє ім'я плутають з іншими іменами. І коли я це почала аналізувати, коли воно саме більше мене тригерило, я зрозуміла, що в мене по факту це відбувається ще з самого дитинства, ніби мене приймають за іншу особу. І начебто сам запит сам по собі є такий безобідний, типу можна було б якби на нього не звертати увагу. Але коли ми зайшли в регрес, я зрозуміла, які події за ним стоять і скільки всього почало розгортатися на протязі двох минулих життів, досить такі трагічні історії. І основне, що мене дуже тригерило і мучило, там це було велике почуття провини. Прям, ну, величезне почуття провини, дуже багато насильства. І начебто сам по собі, так як я сказала, запит, ну, такий безобідний, ніби це не є така серйозна проблема, але скільки пропрацювань стояло за цією проблемою, скільки страждань, і були такі моменти, коли я просто хотіла вибити, кинути трубку і кудись втекти. Просто було настільки нестерпно йти у весь цей біль. Ось. І в регресі почали такі розв'язуватися історії, де я давала таку так звану клятву, обітницю своїй подрузі, що любою ціною я їй допоможу. А ну, так сталося, що вона зробила такі умови, де я не могла просто виконати цієї обітниці, і вона була як ярмо у мене на шиї. І навіть в цьому житті у мене також була така подруга, е, ну, ну, скажімо так, яка отруювала моє життя. Е, і саме душу цієї подруги я впізнала от, от в цій інкарнації, я просто була в шоці. От. І ім'я – це був лише ключик до тієї ситуації. Тобто, якби не ім'я, яке мене ось це тригерило, я би, мабуть, туди і не пішла. Тобто, я би, мабуть, від того досвіду і не зцілилася. І наскільки Наталя все це так класно провернула, як вона все це вирулила, як вона все це, скажімо так, виявила. І особливо там один з таких ключових моментів, коли вона сказала, що я можу, ну, в тій інкарнації я можу з цією подругою і не дружити, я можу і не переживати цього травмуючого досвіду. От, і це прям для мене от все, фух, отак от зійшло. Я, я прям таке полегшення відчула. Ну, от аж, аж, аж оце говориш, руки спітніли. Оце, от, от це те саме відчуття, коли ти попав до рук, до рук майстра. І я прям, мені так хочеться усміхатися, мені хочеться бігати, пригати, прям це, це настільки таке круте, круте відчуття свободи, що це, ну, це, це, це навіть важко описати. Тому ще раз дякую тобі, Наталочко, за твою вовліченість, за те, що ти націлена на результат, за, за це миттєве зцілення і полегшення, яке я відчула зараз. Ну, це просто, це просто настільки круті відчуття, що просто хочеться звернути гори. Так що велике тобі ще раз дякую.